Вітаю! Мене звуть Городна Олена. Я працюю майстринею виробничого навчання в комунальному закладі Чернігівський професійний ліцей залізничного транспорту Чернігівської обласної ради. Зараз хочу вам продемонструвати приготування панкейків бурякових за збірником рецептур страв для харчування дітей шкільного віку в організованих освітніх та оздоровчих закладах Євгена Клопотенка. Для приготування цієї страви я буду використовувати такі продукти, як буряк відварений, вода, цукор, борошно, яйце, розпушувач, сіль, кориця і для смаження олія. Підготовлений буряк натираю на терці. До натертого буряку додаємо яйця, розпушувач, воду, корицю, сіль, цукор, борошно і ретельно вимішуємо масу. Розігріваємо пательню і змащуємо олією. Далі ложкою викладаємо масу, надаємо виробу округлої форми. Обсмажуємо панкейки по декілька хвилин з кожної сторони. Смажені панкейки викладаємо у посуд для запікання і відправляємо у пароконвектомат з температурою сто вісімдесят градусів на десять хвилин для пропікання всередині. На підігріту тарілку викладаємо панкейки. Вихід страви сімдесят п'ять або сто п'ятдесят грамів. Поливаємо ягідним пюре або посипаємо цукровою пудрою. Колір поверхні коричневий, на розрізі темно-вишневий. Смачного!